А ось і настав час замінити маленькі підсмажені котушечки. Правильні котушки будемо брати з плат донорів. Залишилось лише знайти підходящого номіналу і розміру. А тепер коротенький гайд, як їх випаяти і не пошкодити. Беремо спеціальний сплав розе, щоб понизити температуру пайки, і добряче проходимо з паяльником. Але то не все. Кидаємо на паяльну станцію і тільки з нижнім підігрівом знімаємо їх, щоб не пересмажити їх, як шашлик на травневі. Паяльничком і мідним оплетенням зачищаємо від залишків припою і розе, адже вони можуть нашкодити в майбутньому процесору, а значить і гаманцю власнику. Нам такі проблеми не потрібні. Тому якісно перепаюємо все паяльником на звичайний припой. Так, спитаєте ви, а як же припаяти паяльником котушки на плату? Там же мало місця, поряд стоять інші елементи, наприклад, конденсатори, паяльником так просто не підлізти. Тому мастимо флюс, ставимо плату на нижній підігрів, виставляємо котушки і за допомогою народного термофену припаюємо їх, звичайно ж підігріваючи знизу. Таким чином, котушки всі будуть припаяні рівненько і без хрумких скоринок. Це дуже важливо. Для новачків скажу, зазвичай котушки при таких поломках міняти не треба. Зазвичай вони ламаються лише від паяльника попередників, тому будьте уважні і обережні. Двері зачиняються, наступна зупинка – Контрактова площа. А зараз настав час припаяти конденсатори. Їх феном паяти не можна, адже пластикова чорна юбка поплавиться і буде негарно. Нам важливо не лише надійно ремонтувати, а щоб було візуально максимально гарно. Далі відмиваємо весь флюс, милуємось результатом, ставимо лайк і підписуємось.